Люди бідні витрачають, багаті накопичують. Я багато зустрічала таких, типу, тіктоків або рілсів, де чувак, типу, на карті сто тисяч гривень, айтішник, і він їде на громадському транспорті. Чувак, який там десять тисяч гривень, їде на таксі, і там, або преміум якийсь. А, я вам скажу, то є правда, і завжди в мемах, і ну, в юморі, в гуморі можна дуже багато чого дізнатися. Е, хочу вам сказати наступне, що дійсно так і є. Людина, яка е, заробляє гроші, яка цінує свій час, у якої все добре з самооцінкою, їй не потрібно купляти увагу, купляти повагу, купляти кохання, купляти секс і щось подібне інше, визнання за рахунок е, грошей. І ця людина не приходить у відносини, наприклад, з жінкою, щоб її до, доганяти, щоб її захоплювати, щоб її... Це, є емоції, є насолода, є бажання провести час разом, але нема компенсаторики, тобто не, не потрібно компенсувати якусь частину себе тим, щоб, тим, щоб захопити увагу через серію дій і показати, що ти гідний. Гідний мати право там проводити час і так далі. Тож, хочу сказати, це так розріз бідні витрачають, багаті накопичують. Що це значить ще? Дивіться, це те, що а, коли людям добре разом, ви, вам не треба, наприклад, йти в топ-ресторан, е, сидіти в топ-місці в якомусь, ви можете чудово сходити в парк, кайфанути від, е, не знаю, пікніка, при тому мати гроші на топ-ресторан, але дозволити собі подібні прості дії, і від них ви насичуєтесь і збагачуєтесь набагато більше, аніж у того люкса.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Forbes. Для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.